Каруселі. Ну, я не знаю, чому це недооцінений формат, насправді його цінуємо, цінуємо, практикуємо, <laughs> називається. І для лікаря він взагалі просто must have. Тому що люди в нього залучаються. Тут знову ж таки варто вчитися сторітелінгу, тому що меті важливо, наскільки глибоко людина утримується на вашому контенті, як вона доходить до кінця, як вона там листає, перелистує, знаєте, як книжка, воно має бути таке цікаве. І ви маєте так вести, да? Тобто на цьому першому слайді ви маєте, ну, так зачепити, щоб їм захотілося все це догортати до кінця, і щоб вони зрозуміли, що це їм актуально. Тому там має бути не про вас, а там, знову ж таки, має бути про аудиторію, це має бути її дзеркало, щоб вона побачила в цьому першому зображенні, що це те, що їй якось актуально. Тут хороша новина в тому, що в каруселях загалом менша конкуренція, їх менше роблять, тому що коли ти вже з досвідом, тобі важче, напевно, все ж таки посидіти, оформити ці каруселі, хоча, знову ж таки, хто як знайде спосіб, тому що якщо ви раптом знайшли якогось дизайнера або підрядили, не знаю, свою дитину на це, <laughs> то вам просто легше підготувати текст, віддати, та, а вона це все задизайнерить, у вас буде ця готова карусель. Або, можливо, ви також бачили ці штуки, коли просто в замітки пишеться матеріал, робляться скріншоти і розбавляються хіба що якимись заголовками, там, зображеннями, підставляються зображення ще як варіант. Тобто ви просто для себе маєте знайти зручний для вас формат. Тут вже залежить чисто від ваших якихось схильностей, тому що комусь не вистачає сцени і з задоволенням буде говорити на камеру, комусь не вистачає все ж таки художньої такої реалізації і буде підбирати ці зображення красиві, дизайн цей красивий. Знову ж таки, сприймайте просто це як свою самореалізацію і робіть це з задоволенням. Комусь простіше це все комусь скинути, делегувати, і в цьому також однозначно є сила. Знайдіть свій формат, експериментуйте з іншими, але все одно на першому, принаймні, етапі фокусуйтеся на тому, щоб робити більше, більш глибоко по сенсу, по користі, а вже в другу чергу якісно, візуально. Мені це так боляче говорити. <laughs> Я людина, якій боляче так робити, але навіть я себе в цьому переступати почала і доволі це успішні результати показало. Тобто просто вам